Вітаю вас, мої любі сонечки. Вже дуже-дуже скучила за вами. І вже завтра, дасть Бог, ми з вами побачимося на нашому відкритому прямому ефірі на моєму ютуб-каналі Aya Потік Світла. Я вас дуже всіх чекаю в дванадцять нуль нуль за київським часом. Так от, мої сонечки, ви пишете, чи добре, що є місячне сяйво, яке ви побачили зараз, прямо в Харкові вчора, я так розумію, всюди по Україні. Чи це добрий знак, чи не добрий. Я вам скажу чесно, це добрий знак, не хвилюйтесь, і за Харків не хвилюйтесь, все буде добре. Я вам це говорю, тому що знаю, що ніхто не зможе захопити ні Харкова, ні Києва. Повірте, мої сонечки, і харківч-, харків'яни, і київляни вже здали цей іспит. Знаєте, дуже видно добре, як карма працює, тобто такий повтор вони пробували зробити, але кармічний, так, по тим самим місцям, куди вони пробували і заходили двадцять другого року. Тепер же це не вдається. Чому? Тому що ми трансформували цю кармічну ситуацію, цю енергію, більшість українців змінились, слава Богу, і змінюються в процесі. Ми вибрали світло, бу-, вибрали бути духовним наставником для себе, для всього світу, процвітати, пробудитись духовно. Тому це вже ці процеси неможливі, мої любі сонечки, як би жахливо все не здавалося, і то, що там система давить, все це закінчиться і дуже-дуже скоро це буде руйнуватися, ці всі тиски. Ви побачите, нас чекають дуже-дуже хороші зміни, хто вибрав жити в світлі Творця, ви побачите зовсім інакший світ. А Україна – це просто буде сама процвітаюча країна у всьому світі. І вона не буде, вона дійсно буде самостійною, вона дійсно буде, знаєте, незалежною в хороші, хорошому, прекрасному, найвищому цього змісті цього слова, тому що вона буде вільною, вона буде самобитною, не перестане бути, е, когось там копіювати, туже навіть Європу, навіть Америку, взагалі любі країни, тим більше Росію. Тобто вона на-, нарешті, <laughs> це ми з вами є, вона нарешті стане тим, ким вона є насправді. І тільки процвітання її чекає, я це точно знаю, я це бачила, тому що я, е, маю змогу це бачити і знати всіма своїми безкінечними очами Всесвіту і всіх тіл, е, які в мене активні, як ви вже знаєте, і пробуджені. Тому, сонечки, не хвилюйтесь, все буде добре і вже все є добре. Ми йдемо до перемоги світла, вона вже сталася на тонкому плані, тільки на фізичному ще будуть певні різні події. Тому все буде добре і дуже хороший знак, що в Москві під час параду пішов сніг, тому що матінка природа показує, що там уже перемоги закінчились їхні. Дасть Бог, слава Богу, слава Україні! Люблю вас. Ваша Айа.